На війні загинув житель села Ключарки Павло Чорі. Військовому було 37 років. Через негоду 18 січня в Закарпатській області підтопило будинки та дорогу національного значення. Більше сотні вірян прийшли освятити воду до Свято-Троїцької православної церкви в Ужгороді. Концерт до Дня Соборності України провели сьогодні в Ужгородській міській лікарні для персоналу та пацієнтів закладу. Виступали співаки, волонтери та актори Донецького академічного обласного драматичного театру. На війні загинув житель села Ключарки Павло Чоря. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Мукачівської міської ради. Там написали, що Павло Чоря проходив службу у 81-й бригаді 112-го батальйону десантно-штурмових військ. Військовий народився у 1986 році. Павло загинув під час виконання бойового завдання у селищі Білогорівка Луганської області. Вічна пам'ять і слава герою. У місті Свалява та селі Плоске на Закарпатті внаслідок підняття рівня ґрунтових вод 18 січня підтопило підвали кількох будинків, а поблизу села Кострино – дорогу національного значення. Про це повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що рятувальники відкачували воду з 6 підвалів житлових будинків. О 20:00 вони завершили роботи. Загалом відкачали понад 30 кубометрів води. Також 18 січня на автодорогу національного значення Мукачево-Івано-Франківськ-Львів поблизу міста Рахів впало дерево. Рятувальники розкрижували його та прибрали з проїжджої частини. Тоді ж 18 січня також на автошляху національного значення Львів-Самбір поблизу села Кострино Ужгородського району вода перелила дорогу протяжністю 150 метрів із заввишки 30 сантиметрів. Підрозділи ДСНС на місце події не залучали. Там працювала техніка шляхобудівельного управління. На фейсбук-сторінці служби автомобільних доріг у Закарпатській області написали, що внаслідок інтенсивних опадів гірський потічок наніс деревину, каміння, мул з гори в отвір малого мосту, що біля села Кострино Ужгородського району. Це призвело до повного замулення отвору штучної споруди. Вода з потічка почала розливатися по кювету, таким чином підтопило ділянку дороги. Упродовж доби на місці працювала підрядна організація, прочищала канаву паралельно дорозі та залізниці екскаватором. Також працювала бригада дорожників. Станом на 14 годину 19 січня підмостове русло мосту прочистили, а підтоплення дороги усунули, проїзд забезпечили.
Попри зливу прийшла помолитися за Україну вірянка Марія. Про свято жінка каже.
Трошки таке, знаєте, трошки таке не дуже веселе. Не можна все похвалити, що дуже веселе, бо бачите, нема радості, то одна біда, то друга біда у нас. Як не в Дніпрові, то в Києві. Це що приємно, ти думаю, що нікому не приємно. Дасть Бог, то ми дійдемо до перемоги, я вірю в то.
Щонеділі ходить до церкви вірянин Дмитро. Розповів, що сьогодні прийшов з онуками, щоб освятити воду.
Це є життя, Ну, це є все. Мир, це саме перше, і це є здоров'я.
Семирічний Ілля також прийшов до церкви.
Сьогодні святе водохреща. Наливають у банки воду і мирують їх.
Священник Православної церкви України Свято-Троїцької громади Віктор Аврамчук каже, свята зараз проходять у тривозі.
Але тривога в нашому серці заспокоїться в той момент, коли люди збираються разом і моляться. Бо з нами Бог, і ми знаємо, що ми вже перемогли. Перемогли тим, що шануємо наших героїв, які, виконуючи заповідь Господню, віддали своє життя за наше мирне небо. В сьогоднішній день поруч стоять люди різних національностей. В сьогоднішній день стоять люди, народжених в різних містах нашої України. Закарпаття стало прихистком для тих, які зараз на даний момент не мають домівки або втекли від того, що там рвуться ті снаряди. В сьогоднішній день об'єдналася Україна.
Місць для занурення в Ужгороді на водохреща цього року не визначили. Міська рада рекомендувала утриматися від купання у водоймах через підвищення рівня води у річці. Олександра Завадяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
О 12-й годині в Ужгородській міській лікарні розпочали концерт до Дня Соборності України. Три пісні виконала волонтерка з Бучі Марина Масюк.
Україну не здолати, він і тут не розстріляти, буде жити батьківщина.
Артисти Донецького академічного обласного драматичного театру підготували уривок вистави та колядки.
Покажемо уривок з вистави «Крик нації» про життя і долю Василя Стуса. А наступним номером нашої концертної програми, великим номером, ми будемо сьогодні колядувати, співати автентичні колядки «Щедрівки Донеччини». Сьогодні Водохреща, і ми вирішили саме в такий спосіб відзначати свято, яке буде 22 січня, День Злуки, День Соборності України.
По три пісні виконали Роберт Натрошвілі зі своїм колективом «Голоси поколінь» та Вова Гейзер з гурту «Шабля».
В умовах війни була створена моя діаспора. Я створив групу, музичну групу від молодих талановитих виконавців. Назвали групу «Голоси поколінь», тому що я разом з ним співаю, співати грузинську і українську пісні. Грузинські пісні Тбілісо і Суліко – це легендарні пісні, які знають наші батьки, моє покоління і молоде покоління. І це було дуже зручно вивчати моїм виконавцям. А родина, тому що сьогодні ми святкуємо День Соборності, і Україна – це є єдина велика родина.
Любі мої діти, мила Мамо і тату, я йду на війноньку нашу землю захищати.
Я виконував сьогодні <clears throat> власні авторські твори із альбому «Браття українці», «Клята війна», «А на серці камінь», ну і, звісно, гімн оборони України «Браття українці». Ми всі робимо свою роботу, якщо можна так сказати. Хоча музика – це не робота, це якби, можливо, навіть більше. <clears throat> Хлопці роблять свою роботу, а наша задача – воювати на культурному фронті, їздити, виступати.
Концерт провели для персоналу та пацієнтів лікарні, зокрема для військових.
Дуже сподобався концерт, дуже мотиваційні і пісні, дуже гарні теплі слова від і людей, що виступали, і від заступника лікаря, десь навіть прочувствувався майже даже до сліз.
Концерт дуже сподобався, дуже супер. Атмосфера найбільше сподобалася, як сприймали солдати, це військові, позитивний настрій акторів, співаків, дуже сподобалося.
Я отримав такий позитив, великий позитив. Мені сподобався концерт, який представили нам маріупольці, і так, скажімо, зарядився на майбутнє.
Організували концерт до Дня Соборності України у Ужгородській міській лікарні волонтери громадської організації «Неемія» разом з працівниками медзакладу.
Для військових наших, які саме тут знаходяться, ми захотіли, щоб вони відчули свято трошки. Не дивлячись на те, що війна в країні, але найкращий вид реабілітації для наших військових – це підняти їм дух. От. А саме чого тут, ми як організація, у нас багато волонтерів працюють, дуже багато є психологів. От, і ми надаємо вже злітка допомогу психологічну військовим і всю необхідну. Ну і знаємо, що це буде для них радість.
Лікування в нашій лікарні максимально відповідає потребі кожного нашого захисника, який потрапив до нас на лікування. Це включає в себе як і оперативні втручання, лікування соматичних захворювань, реабілітаційні заходи. Я вважаю, що це організатори пішли на зустріч нашій лікарні і прийшли до нас привітати наших військових, змінити їхній настрій.
Тривав концерт 1,5 години. Завершили його виконанням державного гімну України. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.